Верховному командувачу Збройних сил України. Оперативний склад штабу антитерористичної операції з нагоди свята Дня захисника України вишикувані.
Від імені українського народу, як президент і як верховний головнокомандувач, я хочу подякувати кожного з вас за височайший професіоналізм, за відвагу, за мужність, за патріотизм, за високий бойовий дух, який ви проявляли тут щоденно під час захисту України і її східних рубежів, захисту свободи, захисту демократії, захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. І кожного з вас ще раз, саме тут, на цьому місці, в зоні проведення антитерористичної операції, я кожного особисто вітаю з Днем захисника вітчизни. Я дякую вашим матерям, які виховали таких справжніх, найкращих в світі бійців, найкращих в світі Збройних сил України. Дякую батькам, дякую дружинам, дякую дітям за терпіння і витримку, які вас дуже чекають зараз. І слава Україні! Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Дубовика Олексія Леонідовича.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Приємно, е, що коли ти робиш роботу і е, вона якось е, відзначається подарунками, медалями, ну, орденами. Хто що заслужив.
Що всі посміхаємося? А ну більше посмішки.